По всім світу, по пророчим заповіту, діва сина породила, діва сина породила, ще в ясельця положила, сінцем, сінцем притрушає, сінцем, сінцем притрушає, син до матки промовляє, син до матки промовляє. Ось і матко, не лякайся, будь маткою, називайся, будь маткою, називайся. Ангели, де я знали, всім пророкам розказали, всім пророкам розказали, всім пророкам, всьому миру добрий вечір, хазяїну, добрий вечір, хазяїну.
Слава Богу, добрі люди! З Віфлеєму ми йдемо, і ступаючи усюди, звістку радісну несемо, що крізь темряву ночі засіяла, за собою нас позвала.
Ми почули спів ангел, спів величний та веселий. Що в вертепі у яскині
Божий син родився нині.
Родився нині. Не поюще бубно граймо, царя рожденого всі восхваляймо, поюще, славяще, слава вишні глаголюще, слава вишні глаголюще. Восхваляймо, браття, всеблагого Бога, воспіваймо славу промислу Його, поюще, славяще, слава вишні глаголюще, слава вишні глаголюще.
Ха-ха-ха, дурна забава, немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди хочеш, я найкращий кредитор.
Ось тобі пуста потвора. Зникни, згинь, у синє море розчинися, в болото сплинь. У полі попелом розвійся, полети. Не засмути сердець юнацьких, пропади. Бо придина новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і тисячі ангелів хором добірним звістили.
Що, що то за, що то за диво, світі новина. Ой, пречиста ой, пречиста дія, сина зродила, А як вона породила, тоді вона і сповила пречиста діва. А Йосип, а Йосип старенький, над яслами стоїть. Ісусові, Ісусові Христові, пелени стелить, а Марія ще співає, до серденька пригортає Ісуса сину ніч. Що то за, що то за придиво в світі новина? Мир вам, люди!
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій увесь почет і палати.
І з дарами оціми йдемо нового царя привітати.
Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Ай, вай, вай! Тут скільки люду, буде торгів много суду. Може, куплю, а може, торгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе тут жити не потребуємо.
Ми нині Месію зустрічаємо, що прийшов до нас з неба.
Мошко, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
О, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов, ибо так угодно Богу.
Чи не
Ні, вже цих не буде.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Чого ви розкричались?
А чи не ліпше в корчму пити, закусить і отпочити? В мене мо, ціма з горілонька, аж закрутяться світи.
А як люд не буде пити, що мошка має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай всі, хто є тут, до землі падуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесний проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я ж царем є над царами. Чи так, Мошку?
Так, так, ясніший царю. Страшно, царю, це сказати, треба, мабуть, нам тікати.
То тихо, дурню. Хочеш злото, лізь до самого болота. Ясніший царю, маєм гарну новину. Всип нам золото, ну, ну, ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, та, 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 такі вісті, та, та такі вісті, що цар світу народився в Віфлеємі місці.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю каже, що новина зродила діва сина, Месію начебто царя усього світу, обіщеного в заповіті.
Чом нам злото не даєш?
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, з, з, мій царю, зі сходу три
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же поклич зі сходу мудреців.
Ген високо, там на небі, зірка засіяла,
Пливла, пливла над морями, над вертепом стала. Мати Божа, Мати Божа, опівночі, опівночі сина породила, сухим сіном притрусила, положила крила, прилетіли до вертепу, до вертепу ангели крилаті, поклонились, заспівали Божому дитяті. І ми також заспіваємо, заспіваймо, Богу помолімось, рожденому Христу Богу, низенько вклонімось.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитися Божий син, Спаситель світу. Зорю я побачив і дари з собою взяв, щоби Бога привітав.
Я цар індійського народу, де мій народ по лісах, по горах блукає, різних богів собі що шукає. А сьогодні ангел мене сповістив, що Христос ся народив. Я дари з собою взяв, щоби Бога привітав.
Я цар грецького народу, Не боюся нічого зроду. Там, де мій народ по морю гуляє і Зевса вихваляє. А на сході зірка засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоби Бога привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Віфлеєм і царю вклоніться, а, назвер... а назад вертатимете, сюди поверніться, вкажете мені будь-куди йти треба, бо вклонитись йому в мене велика потреба. Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
Мій наказ святий для нас, ми виконуємо весь час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною.
Ой, ти, господи, просто я вже злякалась.
Готова я усіх стесать косою.
О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, хто в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Зірка з'явилась і нам голосить, Христос родився, святий вечір, три царі йдуть, дарунки несуть рожденому, святий вечір, Ірод розлютився, дітей вбиває, Христа ловить, святий вечір. Христос народився, щоб грішних спасти. Христос Бог наш, святий вечір.
Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, цар!
Ну то що?
Всі діти вбиті.
Так, мій царю. Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде і ніщо не зникає. І над катом кожним меч долі звисає. Хоч ти діток бив, свою душу загубив, то знай, що Месій не мертв, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада! О! О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. Прилинь, махни косою раз всі вдруге, нехай не буде в світі добре люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною в темряви і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пробіг я тисячі доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. О! Чую грішну душу, її з собою в пекло взяти змушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе я в смолі покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спильний доволі порив.
Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Зоря зійшла, вставайте, люди, бо починаються свята. Церковні дзвони, дзвони, і кличе нас у Божий храм. Ділін, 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 бом. Скликає дзвони нас до церкви, щоб розказати нову вість, що Віфлеємі у вертепі Бог предвічний народився. Ділін, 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 бом. Дзвони нам дзвони без зупину, буде зі сною клич у храм.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте чесні та багаті, майте волю доброгожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, щастя і радість принесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо.
Щастя й долі цьому дому щиро всі бажаємо. Студена зима землю об'яла, на висоті ся звізда з'явила, звізда сіяє над Віфлеємом, поклон віддаймо, яко з нами Бог, з нами Бог, з нами Бог, порозумійте, з нами Бог, з нами Бог, порадійте, люди є, яко з нами Бог. Небо сіяє, розтворилося, знову ангелів появилося, радісно все є, разом співає, ангельський собор, яко з нами Бог, з нами Бог, з нами Бог, порозумійте, з нами Бог, з нами Бог, порадійте, люди є, яко з нами Бог. Студена зима землю об'яла, на востоці ся звізда з'явила, звізда трьох царів до Віфлеєму, до Віфлеєму сама привела. Нами Бог, нами Бог, порозумійте, з нами Бог, з нами Бог, порадійте, люди є, яко з нами Бог. Христос народився!
Славімо Його!
Дітки, будь ласка, просимо підходити вас сюди зараз до Преосвященнішого нашого владика, отримуйте всі подаруночки, ви ж колядували, дякуємо. Наші гості, дітки, чада, батько отця Михаїла. Підходьте, отримуйте всі подаруночки. І просимо готуватися ще наших парафіян храму нашого Христовоздвиженського села Мостище. Лішнянські дітки у нас вже колядували, лішнянці, осиківці і дітки, які складають нашу громаду села Мостище, Христовоздвиженського храму, теж підготували нам невеличкий вертеп. Бачите, сьогодні скільки гостей, скільки подарунків. Будь ласка.
Там є.